Привіт, друзі! В цьому році нас чекає новий фільм з Леонардо Ді Капріо у головній ролі «Вбивці квіткової повні». Це правдива історія, заснована на одноіменному бестселері Девіда Гранна, що розповідає про події 1920-х років в Оклахомі, де жили представники нації Осейдж, корінних народів Америки. Після відкриття нафтових родовищ на своїй землі представники народу Осейдж стали одним із найзаможніших людей в Америці. Вони купляли автівки, відправляли дітей вчитися до Європи і розводили породистих скакунів. Але в якийсь момент землі осейджів охопила серія загадкових убивств і нещасних випадків з найзаможнішими представниками нації. Правоохоронні органи довгий час закривали очі на ці злочини, не бажаючи помічати явний зв'язок між ними. Тож ця історія розповідає про терор проти корінних народів Америки і бездіяльність влади, про можливості, що дала нафта осейджам, та про прокляття великих грошей. Режисером фільму став оскароносний Мартін Скорсезе, що зняв такі хіти, як «Таксист», «Славні хлопці» та «Вовк з Уолл-стріт». Дякую, друзі! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До зустрічі!